Бажаю здоров'я на календарі 1 березня 2003 року. Несу службу в складі 5-ї окремої штурмової бригади. Фортеця Бахмут стоїть, а також її околиці тримаємо. Але, на жаль, все частіше. Останній час приходиться обертатись назад глибоко в тил. А саме до питання житла, в яке було вкладено кошти ще в 2019 році. Як то кажуть, за минулого спокійного життя. Величезні кошти в Київміськбуд, з які наразі стоїть. Наскільки мені відомо, 11 об'єктів стоять та не рухаються. У мене питання до пана Кушніра. Що саме вам зараз заважає відновити будівництво на об'єктах? Електроенергія вже є. Вже нема тих відключень. Поруч працюють будівельні об'єкти. Їм нічого не заважає. Що заважає вам? Дайте, будь ласка, чітку відповідь, коли відновиться будівництво об'єктів. Наприклад, таких як Урлівський 1 Урлівський 2 Чому вивозились будматеріали з об'єктів? Чому наразі були звільнення працівників? Мені теж відомі ці факти. Також є вже багато знайомих Лав, з ЛАВ ЗСУ, у яких е, те ж саме питання до вас, які теж е, або 100% вже виплатили, або ще продовжують виплачувати. Багато волонтерів з Києва, з об'єктів Міракс, наприклад, які теж є інвесторами ваших об'єктів. Питання коли. Насправді відновиться будівництво, що заважає будувати вже? Де ті кошти стовідсоткові, які були виплачені ще в 19-му, 20-му, по 22 рік включно до війни? А також велике прохання до нашого мера, пана Кличка. Теж повпливати на цю ситуацію та дати чітку відповідь. Чому так відбувається з, як кажуть, найбільш великим і відповідальним забудовником, який добудував всі об'єкти? А зараз, ну, я не буду це слово вживати, чому, чому такі відповіді йдуть інвесторам? Чому зараз, знаходячись в Бахмуті, люди повинні Переживати за своє, своє вкладення в Києві, що заважає вам там? І я скористаюсь цією нагодою, пана Зеленського, попрошу, який дуже часто останнім разом згадує нашу бригаду. Також проконтролювати це питання. Чому зараз люди, які тут, мають переживати? За свої кошти, за своє майбутнє. дай Бог воно в нас буде. Мирне майбутнє, дай Бог ми всі живі повернемось. За свої інвестиції в Київ місьбуд. Дуже дякую вам. Слава Україні!